Якщо ви ніколи в житті не пробували сікеру, то ви дуже багато втратили. Мені пощастило відвідати гастроекскурсію на першу в Україні медоварню, де можна продегустувати різні напої та зануритися в атмосферу виробництва. Перший етап – знайомство та дегустація. Якщо ви думаєте, що це так звана медовуха, то ви помиляєтеся. Сікера – це унікальний напій на основі натурального меду та фруктових і ягідних соків без додавання цукру чи спирту. Наступна частина екскурсії – виробництво. Тут нам розповіли всі секрети та тонкощі, не забуваючи постійно оновлювати бокали. Будьте готові, що протягом екскурсії ви вип'єте приблизно півтори пляшки сікери. Але її плюс в тому, що голова на наступний день не болітиме. І головна частина екскурсії – велика основна дегустація. Смачні крафтові сири та равлики ідеально розкривають та доповнюють смак напоїв. Загалом ми продегустували дванадцять видів сікери. Різна міцність, різний смак, різні ноти. Жоден з них не повторювався. А наостанок була медуша. Повірте мені, але атмосферу тут потрібно просто відчути. Якщо хочете отримати новий незабутній досвід та цікаво провести свій час, дуже рекомендую відвідати таку гастроекскурсію. Зберігайте локацію.